По просьбам смотрящих з дивана показую по порядочку, як монтується адаптер. Включення вам потрібен ось такий адаптер. Вам необхідна фреза сорок п'ять міліметрів в діаметрі. Далі віддай, потрібен Артем, щоб він міг просверлити. І вам потрібен ось е, такого плану ключ. У мене це труба тридцять два міліметри з різьбою на кінці. Хтось використовує пластикову, поперечно припаює цей. Далі, в адаптері є заглушка з однієї сторони з різьбою, з іншої сторони отвір. Ось бачимо, пальчик проходить. Ми на ключ накручуємо стороною заглушки. Після того, як накрутили, знімаємо шайбу, гайку. Одну гумову прокладочку знімаємо, іншу залишаємо на адаптері. І беремо все це добро опускати в свердловину. Неважливе зауваження. Адаптер монтуємо обов'язково без фітінгів. Якщо ви поставите фітінг, ви втопите адаптер. І ось так в свердловину опускаємо. І ставимо гумову прокладочку, шайбу і гайкою зажимаємо. Затягуємо так, щоб він аж пищав, той адаптер. Наступним кроком достаємо цю частину адаптера і ставимо зараз сюди ем ер ен-ку. Далі, наступний крок. Перед тим, як опускати насос, обов'язково обрізаємо обсадну трубу нижче рівня землі, де у вас буде стояти лючок, десь на п'ятнадцять сантиметрів. Насос доходить до необхідної глибини, відрізаєте на метр двадцять або на глибину монтажа адаптера е, трубу і під'єднуєте іншу частину. Ну, ти під'єднуєш? Допусканням. Перед опусканням перевіряєте, щоб ось ця гумова прокладочка стояла на місці і була змазана. І тоді у нас вон там в отворі ми можемо побачити пази, в які вставлятиметься адаптер.